Добрий день, шановні глядачі! Те, що ви зараз почуєте, змусить вас переосмислити все, що ви знали про майбутнє України. У закритих архівах Ватикану зберігаються документи, про які світ мовчав десятиліттями. Ці записи належать отцю Піо, святому капуцину, який передбачив дві світові війни, прихід комунізму та його падіння, а також численні події, що збулися з неймовірною точністю. Але існує одне передбачення, яке Ватикан приховував від громадськості майже сімдесят років. Це передбачення стосується України, жінки, що прийде до влади, і війни, яка закінчиться способом, якого не очікує ніхто. Отець Піо залишив ці слова в листі до свого духовного наставника у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, через шість років після завершення Другої світової війни. У цьому листі він описав бачення, яке отримав під час молитви в каплиці Сан-Джованні Ротондо. Бачення було настільки потужним, що святий Падре провів три дні у стані глибокої медитації, відмовляючись від їжі та води. Коли він нарешті заговорив, його слова записав отець Агостіно, його найближчий соратник. Ці записи потрапили до секретних архівів Ватикану під грифом, який дозволяв їх відкрити лише після настання подій, про які йшлося. У дві тисячі двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна в Україні, група істориків церкви отримала дозвіл ознайомитися з цими документами. Те, що вони виявили, шокувало навіть найбільш скептично налаштованих дослідників. Отець Піо говорив тоді у своїй келії, тремтячими руками тримаючи розп'яття. Він сказав отцю Агостіно, що бачив велику рівнину, засіяну золотим зерном, яке тягнулося до самого обрію. Над цією рівниною стояло чорне небо, розірване блискавками, а земля тряслася від гуркоту, схожого на грім. Але це був не грім. Це був гуркіт залізних машин, що приходили зі сходу. Отець Піо бачив, як ця земля, яку він назвав землею хліба і сонця, горіла у вогні. Міста перетворювалися на попіл. Діти плакали, шукаючи своїх матерів, а матері благали небеса про порятунок. Війна прийшла на цю землю не вперше, сказав святий Падре. Ця земля знала страждання і раніше, знала голод, що забрав мільйони життів, знала окупацію, що тривала покоління за поколінням. Але те, що він бачив тепер, було іншим. Ця війна мала особливу мету, особливе значення в плані Божому. Отець Піо говорив, що ця земля лежить між двома світами, між Сходом і Заходом, і від того, що станеться на цій землі, залежатиме доля всього людства на наступні сто років.
Він бачив, як люди цієї землі чинять опір, як вони стоять проти темряви, незважаючи на те, що сили здавалися нерівними. Їхня воля була міцною, як скеля, їхня віра палала яскравіше за сонце. Але війна тривала довго, занадто довго, і кров текла річками по золотих полях. Потім отець Піо побачив жінку. Вона стояла на площі великого міста, оточена натовпом людей. Її обличчя було суворим, але очі випромінювали рішучість і силу. Вона не була військовою, не була генералом чи командиром, але люди слухали її так, ніби вона була пророком. Отець Піо не міг розгледіти її рис чітко, але він бачив, що вона тримала в руках не зброю, а документи. Ці документи світилися особливим світлом. І святий Падре зрозумів, що в них містилася правда, яка могла змінити хід війни. Жінка говорила до народу, і її слова були схожі на удари молота по ковадлу. Вона розповідала про таємниці, які приховувалися роками, про змови, що велися в тіні, про тих, хто наживався на крові і стражданнях. Її слова розлітались по всьому світу, і не було сили, яка могла б їх зупинити. Отець Піо бачив, як ці слова долали кордони, як вони потрапляли в будинки простих людей у далеких країнах, як вони змушували мільйони прокидатися і бачити правду. Світ, який досі мовчав, почав говорити. Країни, які досі вагалися, почали діяти. І все це завдяки одній жінці, яка мала мужність сказати те, що інші боялися навіть подумати. Отець Піо бачив також, що ця жінка не з'явилася випадково. Її шлях до цього моменту був довгим і важким. Вона пережила особисту трагедію, втратила близьких людей у цій війні, бачила, як руйнувалося все, що вона любила, але саме це страждання загартувало її, зробило сильнішою за будь-яку зброю. Святий Падре розповів, що бачив її минуле. Він бачив молоду жінку, яка працювала в системі, яка вважала себе частиною механізму, що керує державою. Вона не була відомою, не була на вершині влади, але вона бачила багато. Вона бачила документи, які не призначалися для чужих очей, чула розмови, які не мали бути почуті. І коли почалася війна, коли її рідне місто опинилося під обстрілами, щось змінилося всередині неї. Вона зрозуміла, що мовчання – це гріх, що ті, хто знає правду і не говорить її, стають співучасниками зла.
Отець Піо бачив, як ця жінка робила вибір. Це був нелегкий вибір, адже він означав відмову від безпеки, від спокою, від можливості прожити тихе життя. Але вона зробила цей вибір, тому що її серце не дозволяло інакше. Святий Падре говорив далі, і його голос ставав дедалі сильнішим. Він розповів отцю Агостіно, що бачив дату, яка горіла в небі над площею, де стояла та жінка. Це був рік дві тисячі двадцять шостий, місяць березень. У цей час війна все ще триватиме, але вона буде на зламі. Армія загарбника вичерпає свої сили, її резерви будуть на межі. А народ країни-агресора почне ставити питання, навіщо ця війна потрібна. Саме в цей момент жінка виступить із заявою, яка змінить все. Отець Піо не бачив чітко, що саме вона скаже, але він бачив наслідки її слів. Він бачив, як у столиці країни-агресора починаються масові протести, як люди виходять на вулиці, вимагаючи припинення війни. Він бачив, як армія відмовляється виконувати накази, як генерали починають сперечатися між собою, як система влади тріскає по швах. Це не буде миттєвий колапс, але це буде початок кінця. Отець Піо підкреслив, що ця жінка не переможе війну силою зброї. Вона переможе її силою правди, силою слова, силою віри в справедливість. Потім отець Піо побачив наступну сцену у своєму баченні. Він опинився в великій залі, де сиділи представники різних країн. Це був міжнародний суд або трибунал, місце, де вершилася доля народів. Та сама жінка стояла перед цими людьми і представляла докази злочинів, скоєних під час війни. Але це були не просто докази про військові дії. Це були документи, які показували, як війна планувалася роками, як готувалися провокації, як фабрикувалися привіди для вторгнення. Отець Піо бачив обличчя тих, хто сидів у залі. Деякі з них були шоковані, інші намагалися зберегти байдужість, але ніхто не міг заперечити те, що вони бачили. Жінка говорила спокійно, без емоцій, просто викладаючи факти один за одним. Її голос лунав у залі, і кожне слово вагомо падало в тишу. Святий Падре розповів, що після цього виступу відбулося голосування, і більшість країн світу офіційно визнали країну-агресора винною в розв'язанні незаконної війни. Були накладені додаткові санкції, які остаточно паралізували економіку агресора, і війна завершилася не великою битвою, а економічним і політичним колапсом тієї держави, що розпочала конфлікт. Отець Піо також бачив і те, що відбуватиметься після війни. Він бачив, як країна, яку він назвав землею хліба і сонця, починає відбудовуватися. Процес був повільним, болючим, але люди не втрачали надії.
Та жінка, яка стала символом опору, не зникла після завершення війни. Вона залишилася зі своїм народом і продовжила працювати, але тепер її робота полягала не в боротьбі проти зовнішнього ворога, а в боротьбі проти внутрішньої корупції та несправедливості. Отець Піо бачив, як вона очолила рух реформ, як вона домагалася того, щоб кожна гривня, що надходила на відбудову країни, використовувалася за призначенням. Він бачив, як вона боролася проти олігархів, які намагалися скористатися ситуацією для власного збагачення. І знову її зброєю було слово «правда», прозорість. Святий Падре сказав, що ця жінка стане для свого народу більше, ніж просто політичним лідером. Вона стане совістю нації, тим голосом, який не дозволить забути ціну свободи. Отець Піо говорив також про духовний аспект цих подій. Він сказав, що війна, яка відбуватиметься на тій землі, матиме значення не лише політичне чи військове. Це буде битва між двома способами життя, між двома баченнями майбутнього людства. З одного боку стоятиме світ, заснований на насильстві, брехні, придушенні свободи думки і слова. З іншого боку, світ, заснований на повазі до гідності кожної людини, на праві народів самим визначати свою долю, на вірі в те, що правда завжди сильніша за брехню. Отець Піо підкреслив, що Господь дозволить цій війні статися саме тому, що людство має зробити вибір. Не можна залишатися байдужим, коли зло чинить свою справу. Кожна людина, кожна країна має визначитися, на якому боці вона стоїть. І ця війна стане тим іспитом, яке покаже справжнє обличчя кожного. Святий Падре бачив, як після цієї війни світ зміниться. Старий світовий порядок, який існував після Другої світової війни, остаточно зруйнується. На його місці виникне новий порядок, заснований на інших принципах. Країни, які були маргінальними, стануть важливими гравцями, а ті, що вважалися великими державами, втратять свій вплив. Далі отець Піо розповів про знаки, які передуватимуть подіям дві тисячі двадцять шостого року. Він сказав, що у небі з'являться незвичайні явища, буде затемнення сонця в той час, коли його не очікують за астрономічними розрахунками, будуть полярні сяйва в місцях, де їх раніше не бачили. Земля тремтітиме в декількох регіонах одночасно, і ці землетруси не будуть пов'язані між собою тектонічно. Це будуть знаки того, що наближається час великих змін. Отець Піо також бачив, що перед виступом тієї жінки станеться подія, яка здасться випадковою, але насправді буде спланованою провокацією. Хтось спробує її вбити або дискредитувати, оприлюднивши фальшиві документи про її минуле. Але ця спроба провалиться, тому що правда захистить її.
Люди, які знають її особисто, які працювали з нею, стануть на її захист, і провокація обернеться проти тих, хто її організував. Святий Падре сказав, що це буде момент, коли світ остаточно побачить, хто стоїть на боці добра, а хто служить злу. Отець Піо розповів отцю Агостіно про ще одне важливе бачення. Він бачив, як у різних частинах світу одночасно з подіями в Україні починають відбуватися інші зміни. У країнах Латинської Америки піднімаються народні рухи, які скидають корумповані режими. У Азії відбувається економічна криза, яка змушує країни шукати нові моделі розвитку. У Африці народжується нове покоління лідерів, які відмовляються від старих схем неоколоніальної залежності. Все це відбувається не випадково. Це частина єдиного процесу, який святий Падре назвав великим пробудженням. Людство нарешті починає усвідомлювати, що старі шляхи ведуть у безодню, що потрібні радикальні зміни, щоб вижити як вид. І Україна, ця земля хліба і сонця, стає тим місцем, де починається це пробудження. Не тому, що українці якісь особливі чи обрані, а тому, що вони опинилися на передовій битви між минулим і майбутнім. Їхня боротьба надихає інших, їхнє страждання відкриває очі тим, хто досі спав. Отець Піо також попереджав про небезпеки, які чекають на цьому шляху. Він сказав, що не всі в самій Україні підтримають ту жінку, про яку він говорив. Будуть ті, хто побоїться змін, хто намагатиметься зберегти старі схеми влади і збагачення. Будуть спроби розколоти народ, посіяти розбрат, натравити одних українців на інших. Ворог, який програє на полі бою, спробує перемогти зсередини, використовуючи внутрішні протиріччя і слабкості. Отець Піо підкреслив, що найбільша битва відбудеться не на фронті, а в душах людей. Кожен українець матиме вибрати, чи він довіряє тій жінці, яка несе правду, чи він піддасться на провокації та брехню. Святий Падре молився особливо за те, щоб українці знайшли силу залишатися єдиними, щоб вони не дозволили розколоти себе в момент, коли перемога так близька. Він бачив, що якщо вони витримають це випробування, якщо вони підтримають ту, яку Господь послав їм на допомогу, то війна завершиться до кінця дві тисячі двадцять шостого року. У своєму баченні отець Піо побачив також конкретну дату завершення війни. Він бачив календар, на якому було позначено день дванадцяте вересня дві тисячі двадцять шостого року.
У цей день у столиці країни-агресора відбудеться подія, яка змусить її керівництво капітулювати. Це не буде офіційна капітуляція в класичному розумінні. Це буде оголошення про припинення всіх військових операцій і готовність до переговорів. Отець Піо бачив, як по всій Україні люди виходять на вулиці, плачуть від радості, обіймаються, дякують Богу. Він бачив, як солдати складають зброю і нарешті можуть повернутися додому до своїх сімей. Але святий Падре також попереджав, що це не буде кінець всіх проблем. Попереду буде довга і важка робота з відбудови, з повернення окупованих територій, з розмінування полів, з відновлення зруйнованих міст. Попереду будуть роки судових процесів проти військових злочинців, роки примирення з тими, хто був під окупацією і змушений був співпрацювати з ворогом. Попереду буде біль втрати, адже мільйони українців загинули в цій війні, і їх вже не повернути. Але найважливіше – війна закінчиться, і Україна збереже свою незалежність. Отець Піо наприкінці свого бачення побачив образ, який його особливо вразив. Він бачив церкву, зруйновану під час війни. Від неї залишилися лише стіни і половина дзвіниці. Але на цих руїнах люди зібралися для молитви. Вони стояли просто неба, тримаючи свічки в руках, і співали псалми. І раптом з-під завалів пролунав дзвін. Один дзвін, який, начебто, вцілів, почав дзвонити сам по собі, хоча там нікого не було. Люди сприйняли це як знак, як благословення з небес. І отець Піо зрозумів значення цього образу. Церква – це не будівля, це люди, їхня віра, їхня незламність. Можна зруйнувати храм, але не можна зруйнувати віру в серцях людей. Україна як церква була зруйнована, але її дух залишився живим. І саме цей дух переможе. Святий Падре плакав, коли розповідав про це бачення, тому що він відчував біль тих людей, їхнє страждання, але він також відчував їхню силу, їхню незламну віру в перемогу добра над злом. Отець Агостіно записав все, що розповів йому святий Падре, і запечатав ці записи, як йому було наказано. Він поклав на конверті напис, що документ можна відкрити лише тоді, коли події, описані в ньому, почнуть збуватися. І коли у дві тисячі двадцять другому році почалася повномасштабна війна в Україні, історики церкви отримали доступ до цих документів. Вони були шоковані точністю опису, хоча отець Піо ніколи не бував в Україні, не знав її історії детально і написав це все за сімдесят років до початку подій. Деякі дослідники намагалися знайти раціональне пояснення, але факти були занадто конкретними.